Всім привіт! Сьогодні у нас перше відео. Робимо закупи в Бідроночці. Скільки коштують закупи на тиждень на одну родину. Зробимо мінімальний закуп продуктів і подивимося ціни. Розповім, як користуватися касою самообслуговування. Також, хто приїжджає на автомобілі, необхідно взяти обов'язково в такому паркоматі білети. Година коштує безкоштовно, а далі вже коштує скільки. Зараз сфоткаю, скільки коштує вам. Якщо ви скупляєтесь, то обов'язково беріть, бо я вже один раз бачила, як на касі підійшов чоловік і каже, мені виписали штраф, тому що я не взяв білетик, що мені робити? І чула, що необхідно взяти чек, що ви в цей день скуплялися, в цей час, скуплялися в Biedronki, подзвонити на гарячу лінію, і там будуть розборки. Тому не обов'язково беріть оцей білетик.
Potrzebne informacje. Dzień dobry. Zeskanuj pierwszy artykuł. Dzień. Potrzebne informacje. Listy. Wybierz z listy. Umieść, Umieść artykuł na wadze. Umieść artykuł w strefie pakowania. Wybierz z listy. Wybierz formę płatności.
Це сьогоднішні наші закупи у Бедронці. Зараз розповім, що скільки коштує і скільки вийшов загальний чек. Літр олії коштує у нас дванадцять дев'яносто дев'ять, молоко стоїть чотири злотих, фері сім злотих, маленька баночка Активі два, два злотих чотирнадцять грошей. Так, велика банка Активі, оця у нас стоїть чотири злотих. Сметана, скільки тут грам? триста, напевно. триста грам сметани коштує чотири, чотири злотих. Маленький йогурт два п'ятдесят. Майонез у нас коштує шість злотих десять грошів. Хліб чотириста грам, але він житній, коштує п'ять сімдесят, але є і подешевше. Так, сир чеддер триста грам, уже натертий, дуже зручно в омлет додавати, стоїть десять десять злотих. Це м'ясо на суп, це у нас індичка, коштує дванадцять злотих. Дуже зручно готувати з неї суп, тому що наваристе і смачненьке. М'ясо це говядина з свининою, дві пачки фарша, взагалі фарш стоїть тринадцять сімдесят п'ять, але сьогодні була акція в Бедронці, тому дві пачки вийшло на п'ятнадцять сімдесят. Потім творог три двадцять коштує, томатна паста також три десять, здається, три десять злотих.
Соль у нас коштує два злотих, пачка риса кілограмова коштує сім дев'яносто злотих. Також масло у нас коштує взагалі сім п'ятдесят, але сьогодні при покупці трьох пачок воно вийшло по п'ять сорок. Так, кукурудза у нас стоїла три шістдесят, варення чотири тридцять, це все в злотих я оголошую. Також пачка муки у нас коштує чотири злотих. Салат двісті грамовий, тут великий мікс, дуже смачний, коштує п'ять дев'яносто. Серветки у нас коштують сто п'ятдесят штук чотири тридцять. Також я забула додати ще цукор. Кілограмова пачка цукру коштує шість злотих. Тепер починаємо банани. Кілограм бананів коштує сім злотих, кілограм моркви чотири. Часник у них продається по три штучки в такому опакуванні, коштує три штучки п'ять злотих. Яблуки коштують від трьох до п'яти злотих за кілограм. Сьогодні в Бедронці я купила по три злотих, але зазвичай в важивняках продаються це овочеві ларьочки по два злотих кілограм. Моркви у нас коштує чотири злотих. Картопля у нас коштує три злотих за кілограм. Кілограм цибулі коштував сьогодні три злотих, бо була скидка зазвичай чотири. Купила ще ось маленькі чері. Кілограм стоїть дев'ятнадцять злотих, але я купила триста грам, це вийшло на п'ять сімдесят. Десяток яєчок вже не викладала. Десяток яєчок коштує у нас десять злотих. Кілограм апельсин коштує шість злотих. Буряк коштує три сорок. І зараз у вас на екрані з'явиться сума, скільки коштує в загальному цей стол, цей набір продуктів на тиждень. Напевно, родині вистачить, але, думаю, м'ясо треба докупляти. Але взагалом, думаю, вистачить. І так, підсумуємо, чек у нас вийшов загальний двісті злотих, той наш стіл. Також хотіла порекомендувати, скачайте обов'язково додаток Biedronka, тому що дуже зручно підтягнути туди дисконтну карточку і завжди мати при собі в телефоні її. Відсканувати її можна як і на касі самообслуговування, так і на звичайній касі. Також в описі до цього відео залишу ще ссылку на дуже корисне, корисний додаток Qpon. Там можна відслідковувати знижки на всі товари в різних магазинах, всіх і продуктових, і не тільки. Ну, зазвичай я в продуктових там Lidl, можна вибрати улюблені та відслідковувати, коли де є знижки. Всім гарного дня! Підписуйтесь, буде багато цікавого, ставте лайки, ставте коментар, коментарі.